Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і, власне, в мене сьогодні абсолютно ідеальний етер, бо я презентую в другій половині ще одну книжку. Ось вона, це Юрій Шевельов, «Кінець однієї леґенди», і упорядник Євгеній Стасіневич сьогодні зі мною в студії. Що це за книга така? Це буде серія найвидатнішої української есеїстики від видавництва «Віхола», що упорядкована, власне, літературним критиком та літературознавцем Євгенієм Стасіневичем. Розпочинається вона якраз з цієї книги Юрія Шевельова «Кінець однієї леґенди». Ну, а як упорядник планує підтримати високу планку і надалі, зараз ми в нього якраз попитаємо, якщо він перестане кривлятися. <laughs> Добрий раночок, Євгеній.
Добрий ранок, товариство.
Слухай, ну скажи мені, дійсно, знаєш, починати серію, хоча не знаю, чи ви від початку з видавництвом «Віхола» планували саме серію почати, з Юрія Шевельова, ну це так зухвала така історія, да.
Скажу. Так. То зухвало. То зухвало, але серії потрібен двигун, серію потрібно яскраво заявляти, ефектно і ефективно. І тут, звісно, Шевельов одразу був в моїй голові, бо він звідти нікуди і не дівається. Я розумію всі ті виклики, які стоять переді мною як упорядником після того, як серія запускається саме з такої величини. Ну що ж, тим цікавіше працювати далі.
Угу.
Харківський початок київської серії.
Ну, власне, це абсолютно харківський був початок, бо на презентацію то спеціально доїхав на день народження ще Юрія Шевельова.
На День пам'яті, на день народження ми ще не встигли видати книжку.
Так. Так, на День пам'яті помилилась.
Я хотів в грудні, щоб було саме так.
Угу.
Така ідея справді була. Вийшла на День пам'яті. Була київська презентація. Ну, але що таке київська презентація на фоні харківської презентації в квартирі Шевельова?
А ну, скажи мені, як тобі вони абсолютно різні були, як за вайбом? Ну, бо цікаво, знаєш, бо харківська публіка, вона така спрагла, ну, і до Шевельова, і він у нас тут на слуху весь час.
Чесно скажу, навіть не порівнював внутрішньо, бо якісь місяці пролягли між цими точками. Але, ну, Київ – це початок розгону, це ось видали, презентували. А тут це все-таки як отой пазл стає на місце, що так воно і мало бути, коли я собі це задумував і думав, де я це буду реалізовувати, де я це з часом покажу, то, звісно, в квартирі Шевельова, в цій залі, в якій я вже певну кількість подій за ці роки мав. Тобто воно як вища логіка, яка нарешті виповнюється, що ось. До речі, найраніший текст у цій книзі – це текст, написаний в окупованому Харкові ще в 40-х роках.
Угу.
Я не певен, що він його писав саме в цій квартирі. Це той текст, який дав назву всій книжці «Кінець однієї леґенди» про Шевченка і Добролюбова.
Угу. Угу.
Але не виключено, що якісь думки, пов'язані з цим текстом, почали снувати у Юрія Володимировича, коли він ще жив ось тут, не в цьому конкретному приміщенні, в іншому крилі, в тій малесенькій кімнаті, до якої їх ущільнили ще наприкінці 20-х. Але це ж дивоглядно і дивовижно, що через фактично 80 років Женя Стасіневич презентує книжку в квартирі, де ці думки починали стягуватися в повітрі. Диво!
Так, Женя Стасіневич, яким чином ти добирав, власне, есеї Шевельова до цієї книжки?
Найкращим чином добирав.
Тому що, дивись, ну, буквально там за пару місяців до цієї книжки вийшов «Твердий ґрунт» у видавництві того ж Олександра Савчука.
Так. То нам не конкуренти, ми їм не конкуренти, вони нам.
Абсолютно.
У нас дружньо-товариські стосунки між цими книгами.
Абсолютно. Я вважаю, що це шикарне доповнення. І чим більше Шевельова, тим краще.
«Твердий ґрунт» – це така академічного рівня робота з неймовірною кількістю приміток.
Угу.
Прегарно. Наша книжка розрахована початково на широкий загал. Наскільки він широкий, ми подивимося. Зараз уже мова йде про кілька тисяч проданого накладу, що попереду. Ну, будемо спостерігати. Тому я добирав тут не за принципом найкращості, не за принципом навіть репрезентативності, а за принципом, це мають бути ті тексти, які сьогодні нас якнайкраще стригерять. Стригерять інтелектуально, соціально-критично, культурно, ще якось.
Угу.
Тобто це ті подразники, які мають нас запустити, допомогти дорозплющити культурні оченята.
Ну, от, власне.
Ось так це було. Тому там є і вже речі хрестоматійні, сказати, типу «Москва Маросейка», а є речі такі, як, наприклад, про назву Україна.
Угу.
Це єдина мовознавча стаття в цій книжці. От на презентацію приходив Сергій Вакуленко, Катя Каруник, які упорядники і двох томів спогадів, і твердого ґрунту.
Угу. Так, твердого ґрунту.
І ось початково цю статтю з англійської про назву України переклав саме Сергій Вакуленко, ще раніше, ще давніше, ще в 90-ті.
Угу.
А для цього видання він зробив такий поновний підправлений переклад.
І ось чому мовознавча стаття в такій книжці? Тому що от Шевельов вкотре проявляє фірмову таку розважність, говорячи, що ну от навіть ми, мовознавці, не впевнені, звідки пішла ця назва Україна. Ну так, щоб твердо сказати, що це або край, або країна, ну то ми не можемо. Зараз довкола цього величезна кількість міфів крутиться і всяких напівкурйозних баталій. А ось нам, значить, один з найбільших наших мовознавців говорить, що ну певності нема. Дивіться, страшенно начебто важливе питання, ну але ось так наука влаштована, наука стоїть на такому рівні, що от їй не вистачає якихось даних, щоб сказати так чи так. І це має насправді по-хорошому заземлити. От людина, яка прочитала текст, ще й зрозуміла його, бо він вкрай читабельний, бачить, що ну от правда, ну от тобі це говорять, що ти будеш далі від себе там докручувати і додавати.
Угу.
От я сподіваюся, що такі реакції хорошого заземлення, такого певного видиху і вдоху будуть супроводжувати інші тексти. Бо цінний і важливий мені передостанній, про посмішку як усмішку, посмішку, я би тут не розрізнював, як важливий такий компонент нашого самопозиціонування. Бо коли ми починаємо думати, що ми най-най і всі погляди звернені на нас, ми сильно помиляємося в цей момент. <laughs> Так було в 90-х роках, так є і зараз. Найостанніший текст «Троє прощань». Це взагалі от фактично, думаю я собі, ну от один з кількох найпізніших текстів Юрія Володимировича, який він написав, такого обсягу. От він і ще буквально один текст. І це таке, він називається «Троє прощань». І
Я тобі подам.
це загалом про, ну, не хочеться говорити, що це його таке прощання, але ну, є в ньому така якась тужливість прифінальна в цьому тексті. Перепрошую, там «Троє людей замучених». У нього є ще один текст, який називається «Троє прощань».
Угу.
Його я не брав.
Угу.
Але це про троїзми в головному і «Троє людей замучених», там про україно-єврейські стосунки. Він називає деякі фігури, про які ми досі мало знаємо. Він протягує таку руку певну до свого колеги в Радянському Союзі Леоніда Новиченка. І словом, ну, усіляко приємний, добрий, цінний текст. І мені важливо було закінчувати чимось таким. Мені здається, оця нота, вона прям, ну, вийшла фінально.
Так, слухай, а от скажи мені, ти хороший термін сказав, вкрай читабельний.
Так.
А це дуже важливо для популяризації. От оця читабельність і простота подачі Шевельова, яку ти, власне, сюди добирав, ну, впливала, да, на те, що, власне, було обране.
Бо ми вже говоримо, да, що це серія есеїстики, вочевидь, вона має бути популярною, вочевидь, вона має бути, ну, прочитаною, да.
Вона має бути прочитаною. Ось моя найважливіша амбіція, що це має бути прочитано. Тому книжечки ми домовились з видавництвом «Віхола», що книжка не мала перевалювати 250 сторінок. От просто навіть чисто практично і фізично.
Угу. Угу. Ну, чисто, щоб її зручно було взяти з собою.
В сумці, в сумочці, в наплічнику, щоб це, і щоб воно не відлякувало виглядом.
Угу.
Ти гортаєш і дивишся, і тут майже вся книжка 100 з чимось сторінок.
Так.
І ти думаєш, ні, ну це мені по силах, це я можу утнути. І якщо читати по тексту там, навіть через день, то
А тим паче, що це есеї, які можна відкласти, потім до них повернутись,
ну, за 2 тижні цілком можливо абсолютно в своєму темпі неспішно вгризти цю книжку, при тому, що й гризти її не доведеться.
осягнути це.
Тому прочитана, щоб бути прочитаною, звісно, читабельність, звісно. Але тут така штука, що у Юрія Володимировича і нема загалом нечитабельних текстів, якщо ми не говоримо про мовознавство. Але мовознавство – це все-таки для спеціалістів, та й посеред масиву написаного на мовознавчу проблематику є такі тексти, і це не один, не два, не три, які надаються до того, щоб їх вкидати в ширший загал. О, я думав іще навіть про один текст, і врешті його не взяв, там про походження української мови, такий більший текст.
Угу. Угу.
Але думаю, окей, сфокусуюсь на дещо іншому. Тому підвищена розумність, підвищена критичність, підвищена читабельність – це те, на що я дивився.
Ну, власне, друзі, якщо ви хотіли для себе би відкрити Шевельова, то це якраз ось такі хороші ворота, як на мене, да? Хороший початок.
Арка.
Тим паче арка, <laughs> омріяна арка, на яку ми всі чекаємо. <laughs> От, слухай, ну окей, ворота воротами, але ти ще закидаєш в своїх презентаціях, що ці тексти напрочуд актуальні. Ну, мені це там вбачається в тексті «Непророслі зернята», так?
Угу.
От, і я думаю, що це, мабуть, буде один з моїх таких найулюбленіших текстів про, власне, про втрачений потенціал української культури, або про те, що, ну, він десь такий підважений поки що. І він тому і є абсолютно на часі, щоб розібратися, а що ж це таке взагалі, оця українська культура.
Це справді текст, який провокує уже власне думання. І, до речі, скориставшись нагодою, запрошую всіх за кілька днів знову в квартиру Шевельова. Це буде 17 число.
Так, 17 число.
І ми з Ольгою Іванівною Бондар-Різніченко, провідною науковою співробітницею Літмузею, я то старший, просто, а вона провідна.
Так.
І ми поговоримо якраз про щось таке, як оці потенції наших 20-х, культурні потенції, які недореалізувалися, недопроросли, але, можливо, з ними трапилось щось інакше, можливо, ми б відчули подзвін з часом, а можливо, воно ще пішло в якусь таку бічну кишеню.
Куди вона нас проведе? Угу. Угу.
Ми ось про ці можливості, недооприявнені, оприявнені в інший якийсь спосіб, будемо говорити.
Це о 18-й годині, 17 числа.
Так, 17 числа, буквально сьогодні з'явиться подія в соціальних мережах.
Ну, от, да. Друзі, як бачите, неспішний ранок вам розписує тиждень, що робити на тиждень.
Дали горизонт планування.
<laughs> Сьогодні ввечері можна на одну подію, завтра на іншу, післязавтра на третю.
А цей текст, справді, можна на всякі цитати розтягувати. Він закінчується чимось таким, як критики, що намагаються пристосувати до цих вимог вершини літератури 20-х років, стягають ту літературу на той самий рівень, чи вони того хочуть, чи не хочуть.
Угу.
Йдеться, вочевидь, про рівень такий певної примітивізації.
Угу.
Тим часом література ця писалася для тих, хто хоче і може її розуміти. До неї треба дорости, як є змога, а не її треба знижувати. Це взагалі базово про самого Юрія Володимировича.
Угу.
Він був і усіляко сповідував от саме доростання, аніж загравання з аудиторією. При тому, що це доростання, воно ну, цілком все одно приступне. Якщо ви людина, яка читає більш-менш, хай навіть і не професійно, Шевельов вам приступний, не треба тут нічого лякатися. От ви відкриваєте книжку там про Шевченка і Добролюбова, і все цілком зрозуміло.
Угу.
Його прозорений, упрозорений виклад аргументів, його іскристість така навіть художня в нехудожніх текстів, його свіжість інтелектуальна, те, як він думає про динаміку цих текстів. Ну, він майстер, це професіоналізм харківського походження.
Так, ну і, власне, на початку сьогоднішнього етеру ми поговорили про те, що це серія.
Так.
І вже в травні нас чекає продовження.
Так, заявило видавництво, що в травні буде друга книжка. Це вже не секрет, ми тримаємо загалом інтригу, але тут ми вже явили, вийшли на передзамовлення. Це Віктор Петров, він же В.
Угу.
Домонтович, один з чільних наших модерністів, товариш Юрія Володимировича Шевельова по еміграції, по Харкову окупаційному, до речі, вони разом працювали в українському засіві. Книжка, яка буде називатися «Проблема великої літератури». Це ще один такий, ну, по-своєму легендарний текст.
Угу.
Це була репліка в ширшій дискусії, яку Петров кинув. Це його думки про те, чим є, якою має бути, як має функціонувати велика література і українська література, якщо вона на цей статус претендує. Ця книжечка трохи буде більша, ну, книжечка все-таки книга, дещо більша, але так само в межах 250 сторінок. По-моєму, хорошу передмову мені вдалося туди написати. Там також зібрано така така ширша там лінійка від 20-х років.
Угу.
Текст про стосунки Куліша і Шевченка. До речі, і та, і та книжка починається текстом про Шевченка. Відштовхується там.
Угу.
Тут Шевченко і Добролюбов, там Шевченко і Куліш. Ну, якось так виходить.
Ну, вони мають в тебе говорити, раз уж ти упорядник, да?
І
Поміж собою.
напевно, можна і так думати, що якусь систему дзеркал я в цих книжках пробудовую. І в основному це будуть тексти, звісно, міграційного періоду, коли Віктор Петров, В. Бер, Віктор Бер міг собі дозволити так вільно, есеїстично мислити і дихати, як він хотів. Мені здається, це теж тексти, які можуть зрезонувати, але вже зрезонувати в інший спосіб. От вони не стільки про, що ви відкриваєте соцмережі і знаходите якісь такі тези, не так, але вони скоріше загалом про інтелектуальність, інтелектуалізм, про якісь ходи інтелектуальні, які теж можуть зараз придатися. Якщо не конкретний там фактаж, не конкретний привід, не конкретна теза Петрова, то сам спосіб думання, він досить заразливий. Оця його перевертальність, як він бере і говорить, що дивіться, є теза, але її треба уточнити, і поки він починає її уточнювати, він все перевертає догори дригом. Це, в принципі, створює ефект такого легкого захитування або нелегкого. Від цього стає вже страшенно цікаво, тобто як тобі щось дане вивертають іншою стороною, але в процесі цього вивертання ми ще інтелектуально збагачуємось. Тому мені тепер цікаво і хвилююче подивитися, як сприймуть оцей модус есеїстики, який пропонує, власне, Віктор Петров.
Слухай, скільки вже імен планується в цій серії? Тому що, ну, це прям, знаєш, нагальне питання.
Угу.
По-перше, воно перегукується з першим нашим запитанням, да? А що ж можна <laughs> видавати після Шевельова? <laughs> От. Але треба, тому що мало.
Можна і навіть треба видавати щось після Шевельова. Шевельов не має бути колодою на шляху до наших контактів з українською інтелектуальною думкою, попри те, що він одна з вершин цієї думки.
Так.
Значить, я вже працюю прямо зараз над третьою книгою, уже не можу, обіцявся видавництву, що будемо тримати.
Ти не скажеш, які імена. Не можеш. Угу. Ну, натякни нам якось.
Ви можете гадати.
<laughs> Гадати. В який бік нам подумати?
Ну, напевно, ви знаєте цю людину більше, ви чули про неї як про може, не конкретно його текст якийсь ви знаєте, але ви знаєте, як його автор однієї дуже важливої ініціативи, важливої книжки, яка, назва цієї книжки, ми її проговорюємо тепер дуже часто. Це стало таким словосполученням емблематичним, а може навіть паразитичним. Отак от. Подумайте про це. Значить, над третьою працюю, другу чекаємо під книжковий арсенал, будемо там робити перші презентації, потім, дасть Бог, доїдемо знову і сюди, а то і ще кудись.
Закрутив.
І я собі вже бачу на ближчу мірку це 5 книжок, на дальшу мірку 10 книжок, двічі по 5.
Угу.
Звісно, це буде залежати від... Ну, тут є і наша спільна воля з видавництвом, але є і прагматика цифр накладу. Якщо побачимо, що перші 5 пішли нормально і є цей інтерес, а це залежить від кожного з вас, і хто нас слухає, то тим кращий карт-бланш, тим кращі карти в мене будуть на руках далі. Я можу зробити і 2 десятки, я вже це бачу. Я собі навіть в якийсь момент розписав перший десяток, а потім так думаю, ну от є, от якщо мене спитають, а ще?
Ага.
І 20 книжок я бачу в цій серії.
Ну да, знаєш, бо тому що серія – це якесь таке дитяче уявлення про те, що в тебе на поличці, ну, мінімум чвертка полиці, чи, ну, дивлячись, да, стоїть красиво, да, і світить корінь.
Стоїть красиво, корінцями світить. Може бути 20. І це, звісно, не тільки еміграційні діячі, і це, звісно, навіть не тільки, я би сказав, що там певний час, що це там перша половина ХХ століття чи друга половина.
Угу. Да, що це? Угу.
Я тут можу ходити і раніше, і пізніше. Серйозно, у нас є 20 інтелектуалів, інтелектуалок, з яких можна без великих труднощів скласти таку серію.
Клас. Так, повернемося до Юрія Шевельова. От розумію, що там у тебе є хронологічний порядок, що там у тебе є, якби, да, певна перегукуваність, можливо, поміж текстами, поміж собою, але тим не менше, от без якого тексту сучасна українська жінка, сучасний український чоловік не можуть існувати?
Так. Є. Я думаю, якби ти сказав тільки жінка, це було б цікавіше.
Опа! Ну давай з жінки почнемо.
<laughs> От якби ми так гендерно загострили.
Давай гендерно загостримо. Давай. От що почитати дівчатам?
Звісно, мою передмову треба почитати.
Так, ну ясно, господи. <laughs> Добре.
Читати і перечитувати вона називається. Як, не знаю, чи це відчитується, Фуко наглядати і карати, <laughs> але читати і перечитувати. Це десь, ну, правда, мені і західної традиції, то Фуко мені сильно важить. Так, якщо про жінок, я би сказав, що все одно це Україна, Європа, культура, посмішка.
Угу.
Це про менш ригідне таке ставлення до себе
Угу.
і Іронічніше ставлення, розважніше ставлення. Мені здається, що чоловіки-інтелектуали в українській традиції, а частіше чоловіки не інтелектуали, вони були схильні до цього некритичного ставлення, так? До такого за основою в цілому, і так завжди було, і так має бути. Натомість погляд навіть жінок-інтелектуалок, він часто цікавіший саме тим, що він пластичніший, що він більше всього враховує, що він краще контекстуалізований і історизований.
Так.
Тому, щоб відчути цей резонанс, можна з цього тексту починати, з тексту про посмішку. Натомість чоловікам, що ми порадимо почитати? Давайте щось порадимо почитати чоловікам. Без поквапливості текст.
Хороший, хороший, хороший.
З назвою, з промовистою назвою «Без поквапливості».
Перегукується з неспішним ранком. Мені подобається просто.
Так, ось це воно. То хай буде так.
<laughs> Так. Слухай, дякую тобі за сьогоднішній ранок. Друзі, читайте хороші книжки, слухайте хороші подкасти, не забувайте слухати подкаст там, де є Євгеній Стасіневич, «Запах слова». От, тому що він наснажує нас читати далі, так.
Запашний.
Ну і залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».
Пані Наталка, спасибі.
Дякую тобі.